Друзі, тепер ще покажу вам, як ми це робимо за допомогою програмки FreeZвіту. Да? Щоб вручну не робити, не подавати цей звіт. Покажу вам ось наша програмка FreeZвіт. Посилання, як я і казав, я вам на попередніх уроках давав на нього. Значить, дуже зручна програмка, примітивна, але колосально економить час в порівнянні з цим ручним так званим вводом. Да? Значить, заходжу попередньо, отут створюється профіль, там вказуються облікові дані і І П Н, адреса, номер телефону, там система, група, кведи і так далі. Після цього ви обираєте лише період. От у мене, наприклад, рік двадцять четвертий, да, вона буде звітна. Так само ви можете робити звітно нову уточнюючу. Да. А, і а, ось отут обираються а, вид а, звітності. Да. У мене це єдиний податок, тут вона а, об'єднана для першої, третьої групи, але потім вона формує відповідно, ось тут бачите нуль один, нуль три, і там вони різняться для третьої і для першої, другої. Якщо у вас буде друга або перша, вона сформує вам правильний а, код цього, цієї звітності. Да? Все, я обираю, у мене, наприклад, буде друга група. Я створюю. Так само, ось бачите, отут у нас ми обираємо кількість найманих працівників. А, перша група, бачите, друга група і тля-, і третя. А, все тут зручно розташовано. Так само ми для першої ставимо, да, з вами, ну, по тому прикладу, що ми робили, де у нас промазав, ось він калькулятор. У нас триста два вісімдесят помножене на три, це у нас дев'ятсот вісім сорок, да, ось ми проставляємо дев'ятсот вісім сорок. Да, тут у нашому прикладі було триста два вісімдесят на два, бо у нас була відпустка, це шістсот п'ять шістдесят. Угу. шістсот п'ять шістдесят. І тут дев'ятсот вісім сорок було, проставляємо. Все. І дохід з початку року у нас з вами там був а, триста двадцять, по-моєму, тисяч. Да? Ну, неважливо, да, який він там був, тут сума є сума. Да? Ви проставляєте все. Ось ви проставили лише а, нарахування тут і а, вашу суму доходу з початку року. Другу групу ви проставляєте пусту, бо можна бути ж лише на одній групі. Да? І так само ви тут ставите галочку. Ну, давайте я вже покроково покажу.
Хоча воно не вийде. Давайте спочатку по першій групі. Да, ось ми сформували. Якщо у мене Є С В, ось тут я обираю для призначення пенсії, перехід або державна реєстрація припинення. Якщо у вас просто звітність річна по Є С В, то ви тут нічого не, не обираєте. Да? Дата припинення проставляєте. Якщо була припинення, це ми з вами далі подивимось в ліквідаційній звітності в наступних уроках. Ось він, період перебування. Він тут вам підставляє шаблонне значення, так, якби ви були, ну тут він чомусь обрав по тридцяте нуль дев'яте, да, напевно, просто ж це попередній квартал. А якщо ви в кінці року будете робити, він вам тут шаблонно весь рік поставить. Ну, давайте, наприклад, ми поставимо тут повноцінний рік. Він не хоче його ставити, бо, ага, бо, напевно, я неправильно його створив. Да, я в дев'яти місяцях його створив. створив. Ось ми вибираємо рік двадцять четвертий, створити. Ага, да, бачите, вже повноцінно він тоді ставить е, дату. Тобто ми проставляємо е, так само шістсот п'ять шістдесят. Та що ж таке, не хоче він мене тут слухати. шістдесят п'ять шістдесят. Тут у нас було триста вісім, триста вісім, двадцять помножено на три, дев'ятсот двадцять чотири шістдесят. І розносимо його ці графи. Так, триста двадцять тисяч нашого доходу. Опять промазав. триста двадцять тисяч є. І Є С В у нас е, після припинення, це, від, скоріш за все, випадково е, набралося. Ось тут з кведами так само ви в профілі кведи обираєте, він вам всі їх підтягуєте, або можете ставити один, так як ми з вами розбирали в тій вручній формі. Да? І <clears throat> Є С В, бачите, він вже тут проставив автоматично. Ось він проставив перший квартал по сім сто, да, і далі весь період до кінця року по вісім тисяч. Ми, по нашому прикладу, ми об, у, у, не так, ми нуль вибираємо, ось він нам поставить красним його, але у нас пропустить система. По нашому прикладу, у нас з вами ФОП вирішив Є С В сплачувати з серпня місяця. Все, ми йому проставляємо тут нулі. Тут, бачите, все це автоматично вже проставляється. Ось наші суми сорок тисяч і вісім вісімсот. Все, на цьому звіт створений. Ми його натискаємо «Зберегти». Єдина незручність цієї програмки, пам'ятаєте, я вам казав, що він чомусь потребує флешку, його не можна завантажити на носій А, ну, там, наприклад, на жорсткий диск комп'ютера. І ось бачите, він нам показує, яку форму звіту бажаєте створити. Ось вона нуль десять тридцять три для третьої групи і нуль десять тридцять чотири для платників першої і другої. У нас був е, в цьому прикладі, я вам не буду показувати по другій, е, бо тут ви принцип точно зрозуміли, тут просто будуть інші суми по податку і все те ж саме. По Є С В те ж саме, по доходу і по податках ви тут принцип зрозуміли. Тому я обираю перша, друга, і бачите, лише на флешку можна його зберегти. Ось у мене флешка тут вставлена, ось він зберігає два документи. Це ось цей основний документ, декларація і додаток по Є С В. А, все ми створили. Заходимо в а, електронний кабінет. Через розділ введення звітності обираємо відповідний наш період, двадцять четвертий рік. Да? Створюємо наша декларація для першої та другої групи сто три чотириста шість. Створили. Обрали додаток по Є С В, створили і підвантажуємо через розділ завантаження, обираємо наш, нашу флешку. Ось він по ідентифікаційному коду створив профіль. дванадцять двадцять чотири це він, це так він позначає, що за рік двадцять четвертого створений, створені наші, наша звітність створена. І ось ми бачимо ось тут внутрі нуль десять тридцять чотири нуль шість, да, і нуль тринадцять сорок один. Ось ми, дивіться, дивимось, ось у нас головний документ. сто три чотириста шість. Ми стаємо зараз на ньому. Тобто ми завантажуємо сто три чотириста шість. Відкриваємо флешку. Ось він у нас сто три чотириста шість. Бачите, він нам підвантажив повноцінно по нашому прикладу, по першій групі, все вже тут завантажено. Нічого не потрібно буде тут вручну розносити. І переходимо на додаток. Він у нас сто тридцять чотири сто шість. І завантажуємо наш другий документ. Ось він, бачите, внутрі кодування сто тридцять чотири сто шість. Все, він розніс всі ці дані, бачите, автоматично. Нам не потрібно буде гратися з цими контрол С, контрол В, двадцять два а, і так далі. Все, ми так само потім перевіряємо, зберігаємо, підписуємо, відправляємо і далі все так само робимо, як і з ручним варіантом ведення звітності. Тому користуйтесь, дуже економить час в порівнянні з оцим ручним, ручний. Поїхали далі.